З волинської фірми, яка має відомих та впливових власників, стягують майже мільйон гривень боргів. У господарському суді Волинської області сьогодні розглядали справу за позовом Приватбанку до публічного акціонерного товариства «Мінмат Ревербері». Як йдеться у матеріалах справи, ще у 2015 році ця фірма скористалась кредитною відновлювальною лінією у фінустанові на півмільйона гривень. Однак, за словами позивачів, з жовтня минулого року перестали повертати кошти. Позичальникам нарахували проценти за користування кредитом, комісію та пеню і у суді виставили рахунок на суму більш як 900 тисяч гривень. Відповідачі на суд двічі не з'явились, тож суддя Оксана Сур'як прийняла рішення без їх присутності. Позов Приватбанку задовольнили повністю. Чи знають взагалі про нього власники ПАТ «Мінмат Ревербері», невідомо. Судова повістка, яку надсилали за адресою реєстрації фірми, двічі поверталась. На дзвінки за вказаними у реєстрі телефонами ніхто не відповідає. Ми ж зауважимо, засновниками установи, яка займається виготовленням мінвати, є відомі в Україні люди. Це, зокрема, колишній нардеп та екс-заступник міністра інфраструктури Петро Кравчук та дружина екс-голови Верховного суду України Василя Онопенка Лариса Онопенко. Також частку фірми мають громадянин Німеччини та італійська юридична особа.